Доброго ранку! восьма сорок п'ять. Ви на сторінці студія управління часу BogushTime з нашими традиційними тайм-менеджмент зарядками. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. Сьогодні хочу з вами поговорити про втому. Про те, як перестати втомлювати себе, як відновлювати правильно ресурс, як взагалі гармонійно його розподіляти протягом дня, щоб потім під вечір не приходити додому і не жалітися, що у вас не вистачає сил взагалі на якісь особисті речі, на себе, і все, що ви хочете, це втикну, ввімкнути телебачення або залізти в соцмережі, і на тому ваша активність в цьому дні закінчена. Тож, поговоримо сьогодні про те, я хочу, розві... хочу розвіяти у ваших головах, якщо у ваших головах є така думка, що ми втомлюємося від роботи і від великої кількості справ на день, то сьогодні я хочу з вами трохи на цю тему подискутувати. Якщо у вас є якісь питання, то обов'язково їх пишіть. А від себе я поділюсь практичними порадами, які застосовую сама в своєму житті і які навчилася завдяки щоденного управління власним часом. Тож, перша моя порада для вас буде дуже простою. Якщо ви виконуєте будь-яку монотонну задачу, то обов'язково робіть десять-п'ятнадцять хвилин перерви. Якщо ви довгий час сидите за комп'ютером і він, ви навіть уже не відчуваєте оцієї втоми, так, тому що ви повністю поринули в цю задачу, то ви можете завести собі таймер, який вам буде нагадувати, що через кожні п'ятдесят хвилин ви маєте дозволити своєму тілу переключитися і переключитися вашій увазі. Що ви можете зробити? Ви можете зробити якусь руханку, потягнутися, подивитися по навкруги. Ви можете піти випити стакан водички, ви можете вийти на балкон або вийти на вулицю, подивитися навколо, подивитися в небо. Якщо ви весь час сиділи отак за комп'ютером, і ваш комп'ютер був на рівні ваших очей на отакому рівні, то вам потрібно от по максимум дивитися вдалеч, дивитися, які там є дерева, які там є будинки, і все це розглядати. І таким чином ви зможете переключити свою увагу, відпочити, а потім далі приступити до того, щоб виконувати ту задачу, яку ви виконували.
Ще однією моєю порадою буде те, що ви маєте визначати п'ять основних пріоритетних задач на день. І тут дуже важливо, ці пріоритетні задачі, вони не повинні бути у вас зв'язані тільки з роботою. Ви повинні, в принципі, протягом дня подивитися, які п'ять основних пріоритетних задач ви маєте сьогодні зробити, і от їх прям над них, зробити їх надпріоритетними і їх обов'язково виконувати. Розуміти, що сьогодні ось ці обов'язково п'ять задач ви маєте виконати. Чому п'ять? Тому що ви можете тримати, будь-яка людина може тримати фокус уваги лише на п'яти окремих завданнях. Тому, коли ви визначите ці п'ять завдань і ви розумітимете, що ось це обов'язково, а це, якщо я матиму енергію, матиму сили, матиму наснагу, то я теж обов'язково зроблю. Але оці задачі надпріоритетними, то ми, ви теж не будете відчувати оцього перенапруження, перенавантаження, і ви не будете самі собі створювати втому в своєму тілі, в своїй нервовій системі і так далі. Наступна моя порада – це, звісно ж, виділяти час на форс-мажори. Коли ви закладаєте чотири-п'ять годин на те, що щось непередбачуване трапиться з вами, якісь інші задачі прийдуть в ваше життя, то таким чином ви дійсно будете відчувати е, спокій. Ви будете знати, що якщо щось не відбу... якщо я щось піде не так, так, не за вашим планом, то ви маєте цих чотири-п'ять годин резерву, які використаєте на те, щоб виконати цю непередбачувану ситуацію, непередбачувану задачу і далі вже рухатися по своєму плану. І ви теж, тому що дуже багато ще людей, вони думають, що вони втомлюються від якихось от багат, баг, дій. Але більшість своєї енергії, насправді, якщо ви за собою поспостерігаєте, ми тратимо не на те, що ми щось робимо. Ми її витрачаємо на те, що ми нервуємо, ми хвилюємося, ми перебуваємо в якомусь такому то стані страху, то стані тривоги, то такої розгубленості. І туди зливаємо той весь ресурс наш життєвий, який нам виділяється на день. І від того відчуваємо себе розбитими, стомленими і так далі. Тому буде ще одна така дуже класна порада, якою я завжди з вами ділюся і рекомендую все-таки її виконати. Це, звісно ж, забезпечте собі час на прогулянку. Дуже важливо виділяти час на те, щоб Походити по вулиці, подихати, але робіть це якісно. Дуже багато людей думають, що якщо вони зібралися, пішли на вулицю і взяли з собою знову ж таки телефон і йдуть тридцять хвилин, навіть ходять по вулиці, розмовляють по цьому телефону, то вони вже мають прогулянку. Ні, ви маєте максимально переключити свою увагу. Ви маєте дивитися по навколо, ви маєте роздивлятися якісь предмети, ви маєте роздивлятися якихось людей, які будуть зустрічатися вам на зустріч, собак, котів. Ви маєте максимально переключити свою увагу. І ви побачите, як ви дійсно перезавантажитеся. Зробіть це не десять, не п'ятнадцять хвилин, зробіть це більше, щоб дійсно відчути оцей кайф від того, що ви, ви нібито позбавляєтеся оцих всіх неприємностей, так, неприємних ситуацій, які трапляються з вами. І дійсно, коли ви дивитеся, дивитеся навколо і гуляєте, ви відчуваєте, що все, ви стали спокійними, всі оці тривоги, все відійшло на задній план, і ви матимете від того гарний, якісний сон. І теж одна з моїх важливих порад для того, щоб не стомлюватися, це ж, звісно, мати гармонійний розпорядок свого дня. Що я маю на увазі? Обов'язково виділяйте час на харчування. І хай це харчування буде дійсно якісним, і воно повинно, ви повинні не заїдати той стрес, а ви повинні, е, думайте, що ця їжа, вона стане частиною вас. Задумайтесь над цим, що те, що ви їсте, це стає частиною вас. Завдяки тому, що кліти, це все перетравлюється, йде живлення в клітини, будь-яка їжа стає частиною вас. І що ви хочете, щоб ставало частиною вас? І ця ідея, вона допоможе вам от дійсно відноситися до харчування з такою, з любов'ю до себе. Робіть це з любов'ю до себе. Що ви хочете, щоб ставало частиною вас. І обов'язково виділяйте час на те, щоб мати повноцінний сніданок, обід, вечерю. Вечеря повинна бути легкою. Дуже багато людей теж завдяки тому, що вони не виділяють час на харчування, протягом дня вони відкладають їжу на інш, на другий план, потім під вечір вони згадують, що вони нічого сьогодні не їли, а потім на вечір вони починають наїдатися, від того збивається їх сон, тому що рекомендується за дві-три години взагалі до сну не їсти, Краще в цей час підіть на ту саму прогулянку, про яку я вам говорила, і гарно вигуляйте свої, свій організм, своє тіло, щоб мати гарний сон, ніж наїдатися, сидіти в соцмережах і так далі. Тож подивіться, будь ласка, наскільки гармонійно ви харчуєтесь, наскільки гармонійно ви відпочиваєте, чи маєте ви перерви між вашими задачами, чи переключаєте ви увагу. Дуже важливо також подиви, можете подивитися на свій розклад і задачі ставити таким чином, щоб вони змінювалися. Якщо ви сиділи за комп'ютером, то хай наступна задача ваша буде, наприклад, піти і зробити щось фізичне, помити в той, той самий посуд або, знову ж таки, як я казала, вийти, зробити якусь руханку. Тобто робіть переключення між задачами, щоб вони були не однотипними. І, звісно ж, звісно ж, плануйте свій день. Тому що завдяки тому, що ви плануєте свій день, ви бачите оцю всю картину. Коли ви, те, що ми вчимо вас на наших квестах, коли ви складаєте списки задач, коли ви дивитесь, скільки часу ви витрачаєте на ту чи іншу задачу, коли ви виставляєте пріоритетність, потім графічно зображуєте свій розклад, і коли починаєте їх виконувати, ще дивитеся теж по графічному розкладу, який є у нас в Богушбуці, там є двадцять чотири години. І коли ви зображуєте, що коли ви робили протягом цих двадцяти чотирьох годин, і от поспостерігаєте за собою, як ми робимо на нашому реаліті-тренінгу Time Management Quest Turbo двадцять один, як ви насправді розподіляєте свій час, тому що коли це відбувається в думках, не завжди є оце розуміння, яка картина насправді, що насправді відбувається. І коли ви просто самі поспостерігаєте за власним життям, ви самі зможете зробити для себе найкращі висновки і для себе найкращі рішення. Тому що ми в BogushTime, ми вам даємо, як я кажу, тільки скелет. Ми вам даємо технологію, яка допомагає вам управляти вашим часом. А вже те, куди ви направите ці двадцять чотири години, які задачі для вас є пріоритетними, як ви хочете розподіляти цим часом, щоб йти до ваших цілей і будувати щасливе, гармонійне життя, це вже ваша відповідальність. Тому, якщо вам потрібна допомога і підтримка, і ви дійсно хочете побачити, як ви щодня проживаєте ваше життя, пишіть в коментарях двадцять один, і ми вам більш детально розповімо про наш реаліті-тренінг Turbo двадцять один. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю гармонійного дня і, звісно ж, Дивіться на те, щоб ваш сьогоднішній день був сповнений не тільки роздратувань, а от правильного гармонійного планування, правильного проживання, насолоди від того, що ви робите, і, звісно ж, відпочинку і комфорту в вашому тілі і в ваших задачах. Гарного дня!